Блін. Ладно, погнали вже так. Зараз подивимося, що з цього вийде. Потрібно подивитися, що в мене на Ютубі. А потрібно подивитися, що на Ютубі, а ще потрібно зробити це. Потрібно зробити музику без авторських прав, щоб було нормально чути. Ну, давай, щоб було нормально дивитися. Тому що без музики дивитися... Вибачаюсь. Трохи голосно. Так, давай тепер цей. Рассмотреть канал. Повинно працювати, да, сподіваюсь. Так, трансляція є, трансляція є, тут все видно. Так, тут все теж видно, можна зробити трохи менше світло, мені здається. Хай буде ось так, от, да? Ось так світло нормально. Так, тут все працює, там все працює, трансляція все працює. Так, все, тепер нормально. Так, погнали далі. Зараз подивимося, що буде з інтернетом. Я сподіваюся, інтернет буде все добре. Так, їжа в мене теж все добре, погнали. Нам потрібно бігти куди? Я біжу в сторону Дрожжино. Нам потрібно в сторону Дрожжино, це плюс-мінус, наскільки я розумію, потрібно бігти ось сюди, по галявині лісу. Так, ну позаду, головне, щоб я позаду нікого не бачив, а? Оце головне. Так, погнали, зараз подивимося, що буде по інтернету. Сподіваюся, з інтернетом зараз все буде добре, тому що я інколи не розумію, що за фігня. Тому що тільки що в мене обривалася трансляція, не розумію за чого. Що, сподіваюся, зараз все буде добре. Погнали. Чому соединение разорвано, курва? Я, цю, я й не розумію, що за фігня. Переподключення успішно. Я все зробив, як повинно було, але воно все одно якось все одно розриває соединення. Це, якщо чесно, якась фігня. Ну, як для мене. Переподключення. Тобто воно... Курва, воно одразу розорвано і одразу перепідключення. Це типу, ну, це дійсно якийсь прикол просто. Я не розумію, що це за фігня. Ладно, погнали сюди. Зараз подивимося, що з цього вийде. Чи це буде постійно задовбувати, тоді, звісно, потрібно буде вимикати стрім і вже завтра щось робити з цим. Так, почекай, це Дрожжино. Біля Дрожжина я зараз нікого не бачу, чесно. У мене є ес ка ес. ес ка ес це плюс-мінус ще не падає. Чому падає інтернет? Він падає інтернет зовсім на якусь одну секунду і потім все добре. Ну, як, ми, як мені пишеться. Це що? Ще якась їжа. Дякую. Було б добре, якщо ви б дали б мені спички. триста п'ятдесят сьомий калібр мені не потрібен. Ну, тут теж нічого немає. Погнали далі. Людей я теж не бачу. Може побачу, може когось зафігачу. Там зараз подивимось. Подивимось тут. Тут. А що тут знизу? Блін, ну все одно. Все одно якась фігня, якщо чесно. Я бачу, що стрім падає і знову возобновляється. Це, це ненормально для стріму. <clears throat> Це зовсім ненормально. Ой, піти дійсно пострімити TikTok, подивитися, що там з цього вийде. Це що?
Та навіщо мені стільки патронів? Дай мені краще це, дай мені... Дай мені спички. Тому що без спичок я нічого не зроблю. Мені потрібна їжа. У мене їжі багато, але потрібна зажигалка. Це дійсно мінус. Це дуже великий мінус, того що дійсно без, без запальнички я просто нічого собі зробити не можу. У мене дуже багато їжі, але без запальнички це воно просто не потрібно. Корона, це прикол. Рис. Риса зовсім мало, тому я його брати не буду. Він займає дуже-дуже сильно багато місця. Так, погнали, погнали тоді далі. Може тут щось буде. Давай подивимось. Мені здалося? Так, мені здалося, да? Да, мені здалося. Або вже дійсно просто піти купити собі зажигалку і все буде добре. Консерви. Консерви — це дуже потрібна річ. Консерви — це добре. Але потрібно дійсно дуже багато чого продати в зеленій зоні. Тому що, блін, у мене дуже багато лута, дуже багато непотрібного лута, який я можу продати. Та щоб добре. І одразу все. Одразу і нета немає, одразу і нет є. Я не розумію. Я просто не розумію, що це. Тобто, якщо в мене були проблеми бітрейт, і знову все нормально. Це дійсно якийсь прикол. Типу, ну, я зовсім не розумію, що це за фігня. Я таки би сходив би у пожарку. Дивись, я бачу зомбарів. Що тут? Це мені... О, почекай, це мішок. Блін, з мішка, якщо в мене був би камуфляж, можна було б зробити щось. Можна було б зробити або на, на цей, на ствол, або можна було б зробити собі маскировочної сітки. Бля, це бронік. Броніком я не можу нічого зробити. Це опасно. Це, можна сказати, немає сенсу. Стріляти по броніку — це немає сенсу, це нуль просто. Стріляти по ньому — це без шансів. А давай щось викинемо. Мені щось не потрібно. Давай це викинемо, а? Я краще візьму собі дві банки консерв, і все повинно бути добре. Бронік поїхав кудись туди. Він, мабуть, поїхав з військової частини, наскільки я зрозумів. Погнав сюди. Так, це мінус, нормально. На нього байдуже, нам потрібно брати одразу в руку ес ка ес. Тому що я зараз біля військової частини, тут зараз приїжджала автівка, тут можуть бути люди, наскільки я розумію. Потрібно бути обережним. Погнав наверх. А зверху нічого немає, тільки магазин якийсь. Бро, мені магазин це не... А почекай, це магазин на що? Це ер сімдесят п'ять, в мене немає. У мене є ем дев'ятнадцять одинадцять, але магазин... Оба, паштетик є. Паштет, паштет це добре. Дайте мені запальничку, і все, я піду звідси, алло. Просто запальничку дай мені, брат.
Блін, на те, на те, що проїхав зараз тільки що бронетранспортер, це дуже погана. Дуже погана новина. Тобто тут були люди. Вони могли... Курва, брат, давай, помирай. Цей мінус нормально. В нього щось є, в нього нічого немає. А тут вже повинна бути військова частина, наскільки я розумію. Що з, що з довбаним О Б С? Я просто не розумію це. Чи потрібно мені туди бігти? У мене луту достатньо. Я лише що хотів, це знайти людей. Я людей побачив. Можна... Щось їде? Чи мені здається? Я б таки би, може, дійсно запустив би Far Cry три і подивився, що з ним буде. Що за фігня? Зараз поїм, піду в ліс. Вийду і пострімлю на тіктоці. Тинку ще плюс-мінус пострімлю. І піду тоді спати. Тому що дійсно я просто нікого не бачу, в мене якась проблема з трансляцією. Постійно вирубається і вмикається, вирубається і вмикається. Це просто якийсь прикол. Ну все, людей немає, ладно, давай виходити. Я нікого не бачу. Щоб хтось біг.